Вітаємо вас у мережі цілодобових ветеринарних клінік «Eurovet», місці, де дбають про здоров'я ваших улюбленців. Вас чекає комфортна зона очікування, зоомагазин із широким асортиментом товарів, привітні адміністратори та оператори кол-центру, які допоможуть із записом на прийом. До ваших послуг сучасна лабораторія з швидкими результатами, ультразвукова діагностика преміального класу, цифровий рентген високої якості та шістнадцятизрізний комп'ютерний томограф, єдиний на заході України. Наше хірургічне відділення виконує операції будь-якої складності, від кастрації до нейрохірургії. А після втручання ваш улюбленець може пройти комплекс реабілітації. Також наші клініки забезпечені стаціонарними відділеннями. Кваліфіковані вузькопрофільні спеціалісти дбають про кожного пацієнта, допомагаючи подолати хворобу та підтримувати здоров'я вашого улюбленця. І робимо це з великою любов'ю до тварин.